Що ви, мої два пузирі? Що ви, мої два пузирі? Один пузир і другий пузир. Велес! Велес! Ярило! Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, ну що, без декількох годин минув двадцять п'ятий рік. От, низький йому уклін, от, за те, що всі, хто дивиться мене, от, всі, хто мої знайомі, от, чесно, дякую двадцять п'ятому рокові за те, що ми залишилися живими, от, і можемо далі продовжувати жити, продовжувати працювати. От, тому, хоч і не просто було, я розумію, що на е, лінії фронту ще важче, от, але е, враховуючи те все, що сьогодні відбувається, от, з оцими всіма прильотами, з оцими всіма шахедами, з оцими усіма вимиканнями світла, от, ми продовжуємо жити, продовжуємо жити як народ, продовжуємо жити як нація і продовжуємо жити як країна. От, тому, е- славні сини та дочки України, хочу е- вас всіх привітати е- з наступаючим Новим роком. От, е- чесно, побажати вам усім е- міцного здоров'я, побажати затишку в ваших родинах, от, побажати тепла в серці. От, чесно, бажаю кожному е- духу нескореного, от, щоб ми, бажаю, щоб ми в двадцять шостому іще тисячі, тисячі років, поки буде існувати наша планета чи наша цивілізація, от, щоб ми залишалися Україною, щоб ми залишалися єдиним і нероздільним народом, от, не дивлячись на те, що сьогодні відбувається, як нас, чесно, ем, на превеликий жаль, е, не знаю, хочеться сказати продають, а хочеться сказати спекулюють. І чесно, низький уклін хлопцям, от, що знаходяться на передовій, от, тому що завдяки вам ми сьогодні можемо, от, утримувати худобу. От, я з свого боку можу е, зберегти наш український генофонд сірої української і е, розвивати породу, яка сьогодні являється Символом нашої е, самоідентифікації, от, і символом нашої народності. От, тому, чесно кажучи, хочу подякувати всім, хто е, був і залишається зі мною уже протягом багатьох років. От, розумію, що е, не такий я вже ідеальний блогер. От, е, ідеальний блогер, не так часто вас балую своїми відео, от, е, і інформацією. Ну, але я думаю, що кожен з вас, кожен з вас розуміє, що сьогодні не така проста робота, от, утримувати оцих маленьких сіромах, маленьких сіромах, які стоять на межі зникнення. І не дуже просто зараз сьогодні займатися селекційною роботою, коли в тебе немає ні ресурсу, от, тільки є, е, знаєте, як ото багаж знань, от, є бажання, от, і є, чесно, ваші коментарі, от, ваша підтримка, от, ваша енергетика, от, яка сьогодні мені допомагає зціпити зуби, от, допомагає мені, от, і надає сили для того, щоб е, брати і робити, розвиватися, от, робити його, наскільки це все можливо. От, тому що, е, знаєте, на когось надіятися, чекати, поки хтось щось буде робити або е, допомагати, це, чесно, е, в, в нашій країні це, так, знаєте, досить і в наш час це е, досить непросто. От, тому е, зуби зціплені, кулаки зжаті, і сьогодні е, продовжується ця робота. От, продовжується ця робота. Я е, надіюся і вірю, що в мене е, вистачить сил, вистачить сил е, продовжити е, і виконати свою роботу. От, тому що дуже непросто. От, в двадцять п'ятому році я стикнувся з досить серйозними такими проблемами. От, і розумію те, що, м- будучи таким в такому форматі, в якому все є в мене в фермі, я розумію, що м- майбутнє дуже-дуже-дуже розпливчасте. Чому я так говорю? Чому я так говорю? Тому що сьогодні ситуація в країні, от, і в цілому в світі, от, складається не дуже на користь молочного бізнесу. От, і двадцять шостий рік він буде фактично таким, знаєте, вирішальним, вирішальним в тому, що е, скільки худоби залишиться в країні, От, тому що продовжується обвал ціни на молоко, і саме на молоко фермівське, а це говорить про те, що багато ферм зайдуть скоро у мінуса, і в мінуса починаючи на самому початку, от, на самому початку, а це в свою чергу може вести до зменшення поголів'я, от, і фактично до зменшення обсягів молока, тому що сьогодні Україна не заповнена людьми, дуже багато, біля десяти мільйонів виїхало, а це е, споживачі молочної продукції, і фактично в тому об'ємі, в якому ми сьогодні доїмо молоко, воно фактично в Україні не потрібне. Тим більше, що сьогодні е, просідають ринки, просідає європейський ринок, заходить американське більш дешеве молоко, і фактично сьогодні проблема не тільки для моїх сіромах, а сьогодні проблема і для цілого молочного бізнесу всієї країни, тому що е, досить такі неутішні прогнози, що будуть закриватися молокопереробні підприємства, от, будуть скорочуватися поголів'я як в приватному секторі, так і е, на промисловому виробництві. От, тому, чесно скажу вам, така перспектива двадцять шостого року о, не дуже обнадійлива. От, ну, це так прогнозують експерти, але з свого боку я скажу наступне, що е, на даному ринку і на даному бізнесі, в даному бізнесі залишаться тільки фанати, да, Ярило? Залишаться тільки фанати. Отакі дурники, як ти, такі дурники, як я. О, да. Хто терпить тебе, ти терпиш мене, і ми так з тобою живемо. Да? Не дивлячись ні на що. Да? Ти мій сируняка, ти мій сирунчик такий, ти в мене хороший, ти хороший, хороший. Да, ти маленький мій, ти мій маленький. Я знаю, що ти дурник, я знаю, що ти щас лижеш, потім рогами б'єш. Ну, я знаю, який ти є, я знаю. Знаю, ти отакий в мене, да. Ти отакий, ти хороший, хороший. Ти хороший в мене, ти в мене хороший, ти в мене хороший, хороший. Велес, ти теж в мене хороший. От, отака от ситуація сьогодні в країні. От, і я думаю, що, знаєте, все воно так складається і складається дуже, знаєте, як би сказати, невчасно. Це для нас, а вчасно, може, для того, хто цю законодавчу базу всю прописує і робить все. О, тому що допомога тільки для великих макропідприємств, для, для, для дрібних фермерів, для е, отаких приватного сектору, для племінного генофонду країни на сьогоднішній день немає нічого. Я розумію, є війна, є війна і фактично є е, тотальна корупція от, в країні, є е, От, є загиблі, от, є скорбота. От, і по факту, чесно, отаке на сьогоднішній день є життя, яким е, досить просто і досить швидко можна заткнути кожному рот, от, і сказати, що не в той час ти сьогодні живеш, якщо ти щось хочеш. Але я вам хочу сказати наступне. Але, знаєте, я хочу сказати наступне, що ніхрена, от, що ніхрена ми живемо в свій час. От, ми живемо в свій час, і ми на сьогоднішній день разом з всіма вами робимо історію. От, робимо історію, історію нашого народу і історію нашої країни. І яке б воно не було завтра, от, чесно, і які б не були е, реалії, які на сьогоднішній день е, переповнюють інформаційний простір, я бажаю в новому році кожному з вас залишатися на своєму місці і робити ту роботу, яку ви можете робити найкраще, і ту роботу, яку кличе вас серце. От, тому е- час непростий, але не потрібно е- опускати руки, о, потрібно знаходити шляхи е- збереження своїх молочних бізнесів, шукати шляхи оптимізації процесів, от, зменшення собівартості виробництва молока, більше працювати над якістю молока, пробувати продавати, використовувати різні так звані шляхи продажу своєї молочної продукції. Сьогодні це все можливо, тільки потрібно брати і робити. Якщо ви хочете, якщо ви хочете, от, ви можете це зробити. Якщо ви хочете змінити себе, якщо ви хочете змінити оточуючих, якщо ви хочете змінити світ, то беріть і робіть це сьогодні, починаючи з сьогоднішнього вечора або починаючи з завтрашнього ранку. Тому дякую всім за увагу, дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок от компанії JOSERA. Сьогодні ми можемо вам брати і просто допомагати. Слухавку, Михайло, добрий день. От, потрібна допомога. Михайло, як завжди, поряд. От, не завжди може відповідати, але в дев'яносто дев'ять відсотків випадків от, відпишусь, віддзвонюсь. От, тому всіх з Новим роком, всім здоров'я, всім духу нескореності, всім е, добра, тепла в оселі. От, і е, всім хлопцям, хто сьогодні захищає наші кордони від отих всіх долбодятлів, які нас оточують, от, е, хоробрості і е, захисту наших богів, і саме головне, щоб ви всі повернулися додому живими. Дякую і до зустрічі в новому році. Бувайте!
Да буде у нас любов, да, Велес? Чпоканеш куклу? Давай, бо ти ще ні разу від... в тебе ще ні разу від неї не було теляти. Велес, ти чуєш чи ні? Ти повинен справитися. Ріднесенький. Що ти стоїш дуєшся? Що ти стоїш дуєшся, мій друже? Зараз будемо доїтися. Да, дахабраха? Ну, ти моя дахабраха, о ти така, така, така. Мої сирунці. Зараз накладемо вам свіжого сінця і вперед. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Уй, все допили, все допили. Мої молодчики, все повипивали мої дівчульки. О, такі сирульки мої. Ах ви, давайте ви, все, в нолик, в нолик. Нові соски у вас. А, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Де мій Стефаній? Ти вже тут, скаже. Я вже батьку з великими биками, з лобуряками отакими, да? Да, Бунько? Що ти? Вертепчику, що ти гір? О, уже лоб який, бачите? Підріс. Бачите, який вже став ось смурфік виріс, да? Маленький Стефаній. От, і Юлій. Що ти, товариш Юлій, жреш? Жри. Їжте смаколики, наїдайтесь, наїдайтесь, мої сирунчики. Ви вже здорові дівчата, вас вже скоро парувати будемо. І ці вже дівчульки які великі. Отакі сирунчики. Пийте молочко, пийте. Маленькая Джевелінка моя. А ось її мамулька. Привіт. Що там, як діла? Розстелилася в мене Марічка. Уже все топче, як тітка. Чуєте? А давали транзит їй? От, все, хай рубаше. Кто тут такий? Ой, маленький, ждем молочко. Сейчас будем пить. Маленькая маська, да? Скажи, я маленька дочка, дочка Марічки отака народилась і Велеса. Ванга, ну ти, конечно, бешена, я бачу. Ти просто бомбезна. Цей вже в нас пішов Стефаній до взросляків. Бурий, бачите, теж сінце топче. От. А ти що, маленька красунька моя, теж їсиш, Джесіка? Ох і Джесіка маленька, любить сінце теж. Всі понаїдалися дертички, сироваточки і тепер вечеряєм, да? Вечеряєм. Отакі.